Третя часть.
Давай, ти йди під ковдру, бо воно зараз тебе замітить.
Да, давай. Та під ковдру.
Бля, я йду знімати, мені цікаво, сука.
Та тобі треба зняти, як ти під ковдрою. Ладно, ми самі тут будемо.
Бля, мені страшно йти. Сука.
А!
Ти довбойоб, що ти так страшно?
Я налякав тебе.
Ублюдок, сука.
Е. Е,
Подивимося, що там впало. Хто?
Ти бачиш?
Що?
Може, ти впала?
Я успокою.
Побіг був на землі.
От, а, щось тримає мій попит! Щось тримає! А! Воно кинулось! Щось тримає мій попит, воно кинуло. А, попит літає!
Ота бутилка впала, пацани.
Попит літає! Я отвечаю!
Пацани, на двір лайву.
Го на двір ріл.
Там двері!
Зараз буде дуже.
Двері заблокували.
Довбойоб, які двері, сука.
Ви заблокували.
А ну?
Сука! Відкривайте!
Пацани, а ну можна подивитися через твою камеру кое-що надо? Остап, подивись туди, може там пікова дама.
Ми визивали.
Бля. Да я йду.
Там реально пікова. Все.
Блядь, ковдру нахуй.
Бать.
Під ковдру! Це захист. Это мне.
Знімайте, я йду на розвідку на привидів. Хто буде знімати?
Я.
Я.
Ми зараз знімемо, як під ковдрою. Тут гарячо дуже. Віана вам не видно, та?
Давай.
Чекайте, треба стакан забути.
Давай. Вадим, я обещаю не пернуть. Я обещаю не пернуть, Вадим.
Окей.
Стакан розбився. Рілі.
Хоче, там стакан.
Подивися, давай то встановимо на комп'ютер і подивимося, що там було.
Пацани, типу збився куча,
Пацаны, го закроемся в кімнаті.
збився куча всякого, мене руки все, мене.
Го закриємося в кімнаті. Там
Пацани, що? Ми підійдемо, ми закриті.
А, пацаны, голова мне болит. А,
Блядь, хто знімає? Мені камеру на привидів давай.
голова болит.
Я не жду. Я жду.
Давай, блядь.
Я маю
Я ви... Моя не пікова дама, я видів через камеру на привидів.
Похуй. <laughs> Межемка буде.
Смачно.
Він дише. А в ньому є нема пікової дами.
Та блін, що там обстановку палиш?
Що?
Нічого.
Що?
Умирай, бля.
А Остап, ти знімаєш?
Так.
Да все розкрили, всю контору, всю жопа.
Показуй призраки, ми контору розкрили. Коротше, давайте розкриємо.
Не, бля, не.
Пацани, та камера не робоча, всі ми піздили. І то я стакан розбив нечайно.
А та похуй, блядь. П, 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 П. Та П, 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 знімає. Ми перенімаємо. Любі ми перенімаємо.
Та блін. Де я помер? Де я помер? Портрет.
Зараз починай знімати.
А моя камера.
Ти знімаєш тут теж.
Моя.
На мені моя знімає.
Я знімаю таку.
Давай.
Моя камера, блядь.
Я телефон давай.
А, блін.
Давай мою камеру.
Пять.
Не я.
Камеру і давай другу.
Пацаны.
Дай.
Мені хреново. Я не шучу.
Пацани, короче.
Ну чому хреново? Ой, все нормально?
Я знаю.
Я не знаю.
Я на двір.
А як ти пішов на двір?
Як так? На шесте ти.
А, дверь закрилась!
Куда ти там я?
Ти де? Що там?
Що таке, хлопці?
Не відкривайте! А, двері! А! Двері!
Ідіть, хлопці, я буду вас знімати.
А, вікна закрились! Все закрилось!
У нас і камери нема, бля. Ми просто заточені.
Чорт. Геть, попробуй відкрити вікно.
Та бля, ніхуя не получається. Свою майже руку не зламав.
Пацани. А, я капець як хочу пити. Штовхай!
Швидко камеру давай.
Давай.
Давай камеру.
А! Опять, опять, опять закрилося. Ну.
Але ми знаємо. А тепер воно ручка тоді не рухається, дивись.
Ёпта.
Ну що?
Ах. Пацани, го з усієї сили попробуємо відкрити цю двері.
Давай!
Давай, один, два, три. А!
Заходимо сюди, там безпечніше.
Давай! Остап, скоріше! О! О, давайте попробуємо. Ну-ка! Ну-ка.
Закрито?
Так.
Ну, не було, що одного разу закрити. Скільки я закривати ще сильніше.
Все, жопа. Хочу успокоиться.
Хлопці, ми прийшли на гулянку, на днюху, ми хотіли пити горілку курити.
Пацани, у мене днюха, кста. Поздравляйте мене в коментах, що у мене днюха. Блін.
Моя.
А.
А хто тебе самий перший привітав?
Ну, моя мама.
Аж зовсім.
А, з друзів. Ти. Реально, Вадик. Перший.
Що?
Телефон впав.
Телефон впав.
Хто оператор був хоче? Я п'ю.
Отже, нашому другу дуже фігово, але нам, коли ми визивали,
Та ноги жорстко болять.
порадили купити одну таку лікарство. Ну, капець як допомагає. І то, що там дуже багато газів. Ми типу вам я купили? Те? Воно реально допомагає.
Пацани.
Ай, мясо, окей? Угу. А можеш мене забрати прикол що робити?
Воно не відкривається, бачите? Тільки ложка дьогається, вниз не дьогнеш. Ніфіга.
Ну,
Пацани, або в комп попробуємо щось там.
Ну, реально, давайте в ком, може там є якась інфа.
хлопці, ми ще забули вам розказати, світ пропав.
Це. Так, ми пробуємо включити світло на чогось кінет і там де світиться, диви. Воно теж не нажимається. Я з усі сили.
Капець.
Не жити.
Що ти згадав?
Що? Що нам робити?
Дрочити і ловити.
Снимай штаны и бегать.
А ну дай камеру. Дай камеру.
Заїбав ту мене.
Я хочу щось подивитися.
Що ти маєш робити?
Зараз.
Я скачую игру повністю.
Пацани, я типу дивився на двері, і я бачу, що за дверю тримає пікова дама її. То виходить, ми не можемо її відкрити, бо пікова дама її тримає. А то вона так сильно тримає, то
Остап, ліпший сок на світі.
вона так сильно тримає, то так може бути, на тобі камеру. Повертаю борг.
Знаєте, що я бачу?
А.
Є.
Пацани! Я там бачу, що там було 666 перевернуте.
Коротше, пацани, знаєте, що я побачив на тому портреті?
Що?
Там, де Бог намалював, дивіться, дивіться. На одному портреті я побачив той монашку з пікову даму. Пиздец. Хто не знає, хто така монашка?
Не знаю.
Хто знає, хто така монашка?
Я знаю.
Пиздец. Пацани, пікової Пікової дами нема.
Так стоп, вони, получається, двоє? Вони двоє прийшли, получається.
Що за фігню ми зробили?
А, реально.
Хотіли визвати одного, а прийшли чогось двоє.
Пацани, вставляйте сім-карту, я зараз той.
А!
Дивіться на ком.
Я на карті, я на робочому столі на секунду бачу.
Я не знаю.
Та
Ебать! Що за хуйня? Що за хуйня?
Ну все, нам пізда.
Блядь, що за...
А!
Мене знаходять!
А!
Бля!